Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз в нас тринадцять годин двадцять вісім хвилин, десяте березня дві тисячі двадцять третього року. І ми бачимо, як галочки клюють все, що знаходять у траві. Машина їх злякала, і вони трошки відлетіли. Але нічого, бо ми бачимо, що пташки просипаються, щебечуть, голуби літають, галки, і от тихенько помовчимо і почнемо слухати. Ми чуємо голос весни. Тож все тихо, помірковано просипається. Хочу побажати вам теж у дусі проснутися, не поспішаючи все передивитись, що було раніше, що є зараз і до чого ви йдете. Бо всі ми йдемо до небесної батьківщини, але шлях у кожного різний, бо різне божественне завдання. Ось підійшов голуб, але злякався і полетів. Тож і кожен з нас повинен потім звітувати по виконанню цього завдання. Бажаю вам весняного настрою, як пагони, щоб розпустилось в душі ті прекрасні, прекрасні мотиви, які спонукають вас до того, щоб знайти все радісне у цьому житті, її повноту і глибину.
цього життя для того, щоб зрозуміти в кінці, бо ми християни, то зрозуміти, яку жертву віддав Христос для того, щоб для інших людей було нормальне життя. І коли це ми усвідомлюємо, ми розуміємо, що ми є одна єдина родина, і ми як клітинки цього організму, і кожен з нас діє по-різному, але для одного, для того, щоб наше людське суспільство вижило і жило вічно. З вами був Сергій Голосіївський, проекція Золотого Хлопчика, Голосіїв, місто Київ. На все добре, любі мої.